Квіт України виглядає саме так. Олексій Ємцов, викладач хореографії народного колективу "Квіти України". А ще на ялинках у палаці цьогоріч він нас зустрічав у костюмі тигра, якщо ви раптом.
Але це прихована інформація. Я там був у великій, дуже яскравій масці, тому це інкогніто було.
Ну от, власне, тепер ви знаєте, хто за нею ховався.
<laughs> Ну, добре, добре.
Організатор масових заходів у Київському палаці дітей та юнацтва. Олексій, чи рахували ви, скільки амплуа взагалі маєте?
Ми не рахуємо амплуа. Вони от є і є. Якщо чим більше, тим краще. Як на вівчарні овець не рахують зовсім, розумієш? Ти не маєш права питати, скільки їх там голов.
Так.
Тому так і ми не рахуємо наші образи. Вони є і вони десь там дуже в душі приховані.
Гаразд, тоді почнемо з бліцу. Літо чи зима?
Літо.
Гучна вечірка чи вечір за книгою?
Гучна вечірка.
Гірка правда чи солодка брехня?
Солодка правда.
Бути єдиною щасливою людиною чи єдиною нещасною?
Бути людиною. Крапка.
Красиво. Ніколи не мати доступу до інтернету чи ніколи не подорожувати?
До інтернету.
Делегувати чи брати повну відповідальність на себе?
Повна відповідальність.
Самореалізація чи задоволення від проведення часу з людьми?
Задоволення.
Бути в центрі уваги чи рівноцінним учасником дійства?
Рівноцінним учасником централізованого дійства.
Так. Слухати чи говорити?
Ой, дуже важко. Мабуть, говорити. <laughs> Мабуть, говорити, все ж таки говорити, так.
Обрати один рід діяльності чи постійно пробувати щось нове?
Постійно пробувати щось нове.
Я не сумнівалась. Нові танцювальні постановки чи удосконалення старих?
Удосконалення нових постановок.
Репетиція чи виступ?
Для артиста, то, звісно, виступ, а як для педагога, то репетиція.
Угу.
Репетиція, да, треба.
Конкурс чи фестиваль?
Фестиваль.
Концерт у палаці чи виїзні заходи?
Звісно, інші сцени, бо на палаці ми дуже, дуже багато працюємо тут, тому якщо брати вже так два полюси, то, звісно, на виїзді. На виїзді. І чим далі, тим краще.
Працювати з хлопцями чи працювати із хлопцями, і з дівчатами?
Я працюю тільки з хлопцями.
Угу.
Ну, така в мене посада.
Ваша сильна риса.
Мабуть, зморшки. Бо я завжди так...
Так, ну якщо серйозно.
Серйозні зморшки? <laughs> Ні.
Сильна риса, я не знаю.
Так.
Сім'я, моя сім'я.
Київський палац дітей та юнацтва для мене це.
Це моя велика родина.
В який момент життя вас зацікавив танець і як потрапили у палац?
Як мене зацікавив танець та квіти України, це трішки різні речі, бо почав я танцювати у Дарницькому будинку культури, ще там будинку піонерів та школярів.
Так.
І з квітами у нас такий був дуже серйозний батл, бо це були два таких ведучих колективи.
Угу.
Зараз це Україна, до цього була назва «Щасливе дитинство», тобто я вихованець відтуда. Один з кращих колективів України був, це стара назва «Корчагінець», а зараз «Квіти України». І ми дуже сперечалися на сцені завжди, завжди.
Так.
У мене багато друзів, потім ми працювали.
Ви тоді були школярем ще?
Школярем, так.
Угу.
Донька хрещеної хотіла дуже танцювати, але брали тільки з хлопцем, ну, тобто пари, розумієте? Да. І моя мати сказала, що треба трошки схуднути, та віддала мене на танці, <laughs> розумієте?
Ага. Яку освіту ви отримували, чи пов'язана вона з танцем?
Так, звісно, я педагог-хореограф.
Як ваше хобі переросло у професію?
Я здав іспити у студію Вірського, закінчив і у 17 років вже був артистом ансамблю Вірського.
Угу. Вважається, що творчі професії є менш надійними, у такої діяльності немає певної стабільності, інший рівень заробітної плати, інші можливості просування по кар'єрних сходах. Чи без роздумів пішли працювати у колектив?
Всі, хто не потрапив сюди, вони намагаються знайти якийсь excuse для себе, щоб та там якось погано, там ненадійно чи що ще. А ті, хто потрапляє сюди, вони, ну, я дуже знаю мало людей, котрі по своїй волі припинили там працювати в мистецтві, так?
Угу.
Ну, або щось трапилось зі здоров'ям, або якісь там інші причини, переїзд там до іншої країни, а так ні. Це дуже стабільна хвороба, я хочу сказати, дуже стабільна.
Квіти України. Розкажіть, для кого, що це і з якою метою?
Це діти від 5 років до, ну, в нас є хлопці, дівчата, вони приходять на репетиції до нас, ну, їм далеко за 25. Вони стали вже друзями, деякі з них викладають англійську мову у моєї дитини у школі. Дуже велика сім'я, яка тільки бере до себе. Ми нікого не відпускаємо. Да.
Чому ви навчаєте за цей проміжок в 4 роки і як змінюється з роками ваше ставлення до вихованців? Так.
Навчити можна кого завгодно, а ось виховати дитину, щоб вона розуміла, що вона робить, для чого, коли, навіщо, то так, тут дуже багатий такий шлях. І, ну, починаємо зі всього, як правильно вдягнути шкарпетки танцювальні чи балетки, ми їх називаємо, великих таких матерій.
Що ви собі ставите за мету, що ви хочете закласти?
Всі, хто стоїть на сцені, повинен бути на голову вище інших. Ну, бо сцена, розумієте, вона трішки вище.
Вище, так.
Да, ти повинен це вміти у рази більше, ніж ти хочеш це принести, розумієте? Щоб тобі повірили. Повинен бути дуже правдивий, дуже прозорий. Да? Тобто, якщо ти вийшов, ти артист, все.
Так.
Ти не можеш там, ну, я тут кар'єрист, я, значить, тут потанцюю, завтра гроші, післязавтра сосиски, там, то, то. Тобто так не йде. Ну, це видно, видно, видно. Дуже багато світла на сцені, дуже прозоро.
Колектив, насправді, дуже непроста річ. Тобто в певних місцях може бути присутньо дуже багато конкуренції, а десь це може бути схоже дійсно на велику родину. Які цінності привносите ви, як зробити колектив цільною сім'єю, родиною?
Дуже щирі, дуже відкриті, і ми даємо своїми відносинами приклад, як треба у великому колективі працювати. Конкуренція, розумієте, це такий двигун нашої справи. Не буде конкуренції, ну що там, ну танцювали там, бачиш, там, коли там в 18 сторіччі там перші повзунки були, там трошки щось там щось порались.
Угу.
Якщо б там з сусіднього села там якийсь кум не зробив краще, то не пішло б, мабуть, до Вірського.
То явище конкуренції все одно присутнє.
Ні, вона не присутня, вона пронизана нами. Ми конкуренти з народження. Якщо ти не будеш конкурувати, ти не будеш рости. Якщо ти не будеш рости, ти не будеш зіркою. У нас усі зірки.
В хореографії присутнє таке явище, як дефіцит на хлопців. Чи існує таке у вас?
Стан війни, так, ми вже відчуваємо, що дуже багато хлопців поїхало. А до цього по 20 хлопців в кожній групі було.
Безперечно, робота в колективі – це завжди непросто, найцікавіше і найважливіше воно завжди не на сцені, а за кулісами. Наприклад, я також займалася 7 років танцями, і я пам'ятаю, що у нас був дуже важливий момент, щоб на балетках не було резинок. Але існує ж розуміння того, що для простого смертного глядача резинки на балетках не мають жодного значення. Розкажіть, які такі суттєві речі існують у вашому колективі, от на які простий смертний навіть би не звернув увагу.
Ну, знаєте, зайти за лаштунки сцени – це не дай Бог вам зайти туди. Бо, ну, там, розумієте, там залишається все, що ти не можеш принести на сцену. Тобто всі склоки, якісь негативна енергетика, поганий настрій, хороший настрій. Тобто не той настрій, котрий повинен бути на сцені, він залишається там. І як він залишається, це можна казати, я не знаю, годинами. Це перше правило, все залишається там, бо на сцену ти виходиш прозорим, чесним, да?
Угу. Да, да.
Нести культуру в маси.
<laughs> Найважче же це шаровари і кушак, розумієте? Бо наші шаровари, тобто українські, туди повинно влізти 13 кавунів.
Так.
Все максимально приближено до національних українських костюмів. Ті же кусак ми зав'язуємо так, як наші діди зав'язували.
Угу.
Шаровари як були великі, вони такі є. Як була вишиванка, так вона є.
Оскільки гурток колектив творчий, туди приходять сміливі, харизматичні і активні діти. Це є перевагою, але чи бувають ситуації, коли це заважає?
Всі діти не керовані, абсолютно всі. Навіть мої, там, в мене двоє хлопців, наразі заважає все. Від доброго настрою до якогось горя, тому що... Ну, але ж є репетиції. З 7 років працюю з дітьми, в них вже є свій досвід, в них вже є своє бачення світу, і вони йдуть своїм шляхом. Якщо ми робимо колектив, вони повинні мати хист працювати в колективі, мають знати, як працювати.
Наскільки ви суворий педагог в навчанні при усьому вашому позитиві?
Ну, не знаю, це треба спитати у батьків дітей, мабуть. Прикладом, своїм прикладом. Відразу відчувають якусь там, десь ти там щось прочитав, десь ти щось там таке. Тобто ти повинен повірити в те, що ти робиш сам, для того, щоб вони повірили в тебе.
95% дівчат з маличку потрапляють в танці, зрештою, як професію це обирають 5%. Чому, навіть якщо не пов'язувати свою діяльність з майбутньою професією, чому можна навчитися і як ці навички застосувати у майбутньому?
На вулиці ти завжди бачиш тих людей, котрі мали справу з хореографією. Вони по-іншому ходять, вони по-іншому вдягаються, вони по-іншому, отак в англійському present yourself, да? Всі, хто колись заходив до балетного залу, вони інші. Зробити вибір, зайти туди, де тебе будуть пригничувати, будуть розтягувати, будуть там намагатися від тебе, щоб ти там гасав 8 кругів, да? Щоб ти ці пальчики тягнув, ручечки дотягував, там усмішка у тебе така була, не така. Тобто це треба мати дуже, дуже велику мудрість і щирість, і не боятись.
Чим ви взагалі собі це пояснюєте? Адже я, прозаймаючись 7 років, досі не можу зрозуміти, чому я туди ходила. Адже так, мене пригнічували там, дуже великі жертви, дуже серйозні фізичні навантаження.
Да?
Але я туди ходила і ходила з мотивацією і задоволенням. Як цей процес взагалі можна пояснити?
Ну, тому що ви бачите, що у нормальному житті на вас почали звертати увагу. Або десь вас бачили або на сцені, або бачили вас у костюмі, або бачили, що ви кудись біжите з цим костюмом. Артист балету чи хореограф кудись запізнюється з цими костюмами, з цими. Тут дівчина причісується, тут вона ще намальовується. Вас вже сприймають як щось особливе. Тим, чим ви займаєтесь, дає вам змогу бути іншою. На вас звертають увагу і ви королева. Ну ви зараз, дивіться, дуже симпатична дівчинка, усміхаєтесь.
Угу. Дякую, дякую.
Все в порядку. Я бачу, ви займалися хореографією. <laughs> Да, було діло.
Було діло.
А які моральні якості можна здобути, займаючись хореографією? Угу.
Поважання до дівочої статі. Дівчина чи жінка – це прикраса. Навіть в українському народному танці жінки завжди були прикрасою.
Що потрібно вміти і знати, якими якостями володіти, аби займатися викладацькою діяльністю?
Ти починаєш з хлопцями, котрі навіть не можуть там під музику зробити пару кроків, так, і потім десь у кінці року вони вже виконують якийсь танок, і це бачать батьки. Бачиш, що ти змінюєш світ.
У вас є манера використання пестливо-зменшувальних звертань. Чому так? Це якийсь метод, підхід, як так склалося і звідки взялося?
Пестливе зменшує, типа зайчик, котик, таке я правильно зрозумів.
Ну, імена, можливо, якось більш...
Ну да, в мене кретинизм по іменам, я їх дуже погано запам'ятаю. В мене всі люди якимись моїми такими зменшуваними, такими коханими моментами, я їх називаю. Бувають моменти, коли я дуже страждаю від цього, тому що десь на якоїсь там офіційної зустрічі приходить там дорога, чи там зайчик, чи що ще, розумієте, там і... Ну, так, да, це мій хрест, я так розумію. <laughs> Тому я завжди кажу, що пробачте, з іменами трошки проблема. <laughs>
Ну, в колективі, я підозрюю, з цим важкувато. Ви в обличчя краще запам'ятовуєте.
Так, навіть не обличчя, а якусь збірну матерію, розумієте?
Про діяльність в палаці, але поза межами квітів України. Знаю, що ви займаєтеся організаторською діяльністю інших заходів.
У нас є прекрасна команда, відділ ІМАПу і відділ Юнпресу. Коли ми запустили новорічні ялинки, під час Нового року ми вже обговорювали новий концепт ялинки, котра буде у цей новий рік.
Угу.
Десь за рік концепт розробляється. Протягом інших років панасівські ялинки завжди були найцікавішими, найсучаснішими.
Ситуативний бліц. Зачитуватиму певну ситуацію, а далі ви маєте її прокоментувати і сказати, як би вчинили ви. На заняттях ви бачите, як багато дівчат кепкують з якогось одного хлопця. Ваші дії.
Я дуже пишаюся цим хлопцем. Якщо багато дівчат клепкують над ним, значить щось там вже починається, якісь відносини, якась любов.
Ага.
Ну і завжди ти переводиш на кшталт жарту.
Ваші діти після фестивалю полишали сміття у роздягальні.
Два варіанти. Якщо діти вже пішли і ти побачив сміття, то ти його прибираєш. Є момент, можна це сміття забрати з собою, потім принести на іншу репетицію, показати, що вони залишили. Но, як показує практика, перевіряєш приміщення до того, як відпустити дітей додому.
Угу.
І якщо так, ну так, ну їх багато.
То у вас такий ритуал прямо.
І вони міняють все, розумієш, від шкарпеток до головних вборів. А якщо це зима, то там 48 Штук, яких треба змінити, тобто просто привчати дітей до гігієни, до порядку, і щоб вони там раз за собою прибрали. Наразі вони не помічають, що вони залишили за собою, бо вони живуть в цьому, розумієш, що вони ще на стадії ефекту після якогось шоу, там, після концерту, тобто вони там вибігають, а ти цього ж не бачив, бо ти був то на сцені, то там, тобто ти заходиш і ти бачиш приміщення, точно, це ж моє. Тобто, ну так.
Угу. На наступному занятті ви оголошуєте три правила вашого гуртка. Які є основні табу і вимоги?
Ну, нема в нас правил.
Ну, діти можуть зробити абсолютно все.
Ну так.
Прийти і спати на заняття.
Можуть.
Можуть.
Ну чому ні?
Їсти.
Їсти, ну, якщо зможуть.
А пити під час заняття ви дозволяєте?
Пити можуть, все можуть робити, але ж коли це не йде у розріз з програмою.
Як на вас вплинула війна? Як змінився ваш світогляд? Як це вплинуло на навчальний процес, можливо, на вашу викладацьку діяльність, світогляд викладацький?
Вважали, що було важко в пандемії, а це була біла смужка, розумієте?
Да.
Да. Я би підводив якісь підсумки вже після нашої перемоги. Тоді можемо сказати, було так, ми робили ось так, отримали такі результати.
А крім того, що ви людина, ви ще й педагог. Мабуть, вам потрібно якось підтримувати дітей, робити все, аби вони не впали у відчай. Наскільки це важко?
Народна хореографія, вона має одну з наших рис, що в нас є чоловічі військові танці. Коли розмовляєш, пам'ятаєте, ми танцювали, ми козаки, а козаки тоді воювали там з турками, то ще ми. Зараз інший в нас ворог.
Дайте таку коротку довідку, щось приміткове, цікаве, аби глядачі змогли зрозуміти, що наш танець – це не просто щось дуже поверхнє.
Народна хореографія – це наша історія. Береш книжку історії, відкриваєш, і ти бачиш перш за все, що ти бачиш людину, вдягнену в український народний костюм, і вона стоїть вже в хореографічній позі в якійсь. Всі марші, всі бойові рухи, то це все хореографія, це все народне мистецтво.
Самоідентифікація наразі стала важливим дуже питанням, як можна її сформувати за допомогою танцю і от принести це в маси.
Наш керівник, там Валерія Валеріївна, вона, коли ми всі писали там «Все буде Україна», все, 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 і там на день танцю вона написала «Все буде гопак».
Так.
Оскільки зараз хлопців на війні танцюють, розумієш, тобто і вони танцюють українське. Це не самоідентифікація, це наш код.
Звідки тоді у нас взявся цей комплекс меншовартості? Нас цінують абсолютно всюди, але ми, прості смертні, знов-таки, люди, які не залучені у танець безпосередньо, майже нічого не знають про себе.
Зараз все зміниться, на мою думку, тому що, по-перше, ми виборюємо свою незалежність, свою ідентичність, да, тобто своє упорядковання у світі, тобто що українець – це не тільки нація, що це народ.
Процес запущено.
<laughs> Запущено ще давно.
Все буде Україна.
Це буде Україна.
Все буде гопак!
<laughs> Так, бачиш, все.